Праведная Анна.
То Анна праведная с, это, с Богородицей маленькой.
Да-да. Ось ікона Стіляна Пафлагонська. Але в цьому храмі є більша ікона. Там також закладена частина мощей, але я так, я так розумію, ту ікону тільки на сі...
Її, да, її забрали в Одесі вона зараз.
А, зараз в Одесі. Угу. Ну, ви можете побачити, бо я цю ікону розміщувала.
І тут теж часточка мощів. Так що.
Тут також знаходиться часточка мощі. мощі. То просіть святого Стіліана, він допомагає. Священнослужителі і прихожани цього храму підтверджують і свідчать про поміч святого. Всі молитви їх почуті, вислухані і через ходатайство і гарячу молитву Стіляна Пафлагонського люди стали щасливими батьками діточок. Всі ці випадки фіксуються в книзі. Так що, кияни, приходьте, не лінуйтеся. Такий прекрасний храм. Я сама якось випадково про нього почула, але попала. Сьогодні була по справах, то думаю, зайду, аби тільки був відкритий. Відкритий. А хто ще ніколи не був, приїжджайте, будь ласка. Від метро Вокзальної ви завжди швиденько сюди доїдете. Буквально, може, десять хвилин і ви тут, а може й менше. Можна пішки, але краще під'їхати. дванадцятий тролейбус, а маршрутку я не пам'ятаю, потім скажу. п'ятсот якась, не пам'ятаю. Ось ікона Божої Матері Іверської. Тут закладена частина чесного поясу Богородиці. Це все дари вдячності. Дуже лик Богородиці написаний, як жива, жива. Так що трішечки з вами поділилась красою нашого храму Української православної церкви. Приходьте. Бо я ж вам кажу, їхала в транспорті, трішки розповідала. Жінка вийшла з тролейбуса, каже, все життя прожила і ніколи не знала, що тут така ікона знаходиться. Тому обідно, що живуть і не знають, а треба знати. Тому приїжджайте, будь ласка.
Е, храмове свято тут в грудні, да?
двадцять п'ять, ні, а, Стіляна, да, е,
Стіляна. Сьомого, по-моєму, да? Чи шостого, чи сьомого?
біля, здається, дев'ятого.
По-моєму, сьомого. Стіляна Пафлагонського. Читають акафіст, служба святкова.
В грудні, дев'ятого грудня.
А, дев'ятого, дев'ятого. Угу.
дев'ятого грудня.
Я так по пам'яті сказала. Ну, я пам'ятаю, що на початку грудня.
Так.
Так що, ось, бачите, як кажуть, Стілян Пафлагонський започаткував перший міні, міні-дитячий садочок.
Так. Він ще, так, саме так.
Він опікувався дітками.
Він жив ще до Миколи Чудотворця, він був це.
Жив ще до Миколи Чудотворця.
Так. Його дуже любили діти, і тому вони до нього всі йшли, і матері залишали.
Да-да, дуже любив діток. Батьки залишали діток святому Стіляну Пафлагонському, і він ними опікувався. Хто хворів, виліковувався.
Він весь час посміхався, ходив, посміхався.
Весь час ходив, посміхався, жінка каже. Ну, ви можете зайти, є, до речі, і група в Фейсбуці цього храму. Дмитрук, по-моєму, настоятель, да?
Е, ні, зараз вже новий Сергій Вейбо, да.
Новий, да? Ага, бо я, ага, бо я пам'ятаю...
Протоієрей Сергій Вейбо.
Е...
Його ж перевели в Одесу.
А, перевели в Одесу, зрозуміло.
Він в Одесі зараз.
Ну, в будь-якому випадку можете зайти і на сайт.
Вже два роки тут е, настоятель протоієрей отець Сергій.
Інший, да? Отець Сергій, а був інший. Ну, неважливо, хто. Важливо, що є такий храм прекрасний. І звертайтесь, приїжджайте. Можливо, і ви колись напишете свій запис відносно того, що у вас появились дітки, народились дітки. Засвідчте. Між іншим, ми, ми вам цього від всього серця бажаємо, щоб ваші мрії здійснювались.
У нас ще є Іуліта Петровська, незвичайна свята.
Іуліта Петровська.
Так, Іуліта Петровська, блаженна Іуліта Петровська, бачите.
А я не читала. Це київська свята.
Е, ні, це вона Олександрійська єпархія, село Петровське, Кіровоградська область.
Mm.